В одному з припущень про походження океанів та морів йдеться про те, що спочатку наша планета була розжареною вогняною кулею. Минуло багато років, і поверхня кулі охолола й затверділа. Так утворилася земна кора. Але всередині куля залишалася розжареною. Там весь час утворювалися гази й пара. Вони виходили на поверхню крізь щілини, які вздовж і впоперек розчахували землю. Минув якийсь час, і над планетою зібралося так багато пари, що вона, ніби ковдрою, вкутала землю густими хмарами. Рясні дощі тоді йшли з дня у день, з року в рік, не одне тисячоліття, аж поки на поверхні захвилювалися моря й океани. Існує й інша версія походження морів і океанів. Вчені стверджують, що воду Земля одержала з космосу. І зараз до нас звідти надходить вода, правда, небагато. Але не забувайте, кажуть учені, космічна вода утворилася одночасно з нашою планетою 5-7 мільярдів років тому. Тоді ж вона й почала надходити на Землю. Але не по 1,5 тони на рік, як тепер, а значно більше. Колись, мабуть, на планеті був справжній потоп, з води виглядали тільки вершини гір. Згодом вода увійшла в земні надра, а на поверхні лишилися моря та океани. Найцікавішим здається припущення, де йдеться про те, що колись земна куля була вдвічі меншою, ніж зараз. Не було тоді ані морів, ані океанів. Був на той час лише один суцільний континент. Щоб дістатися до Америки з Європи, Азії чи Африки, не треба було пливти на кораблі. Ці материки були поряд, з'єднувалися так, як зараз Європа з Азією. І от майже 300 мільйонів років тому, невідомо чому, цей величезний континент тріснув у кількох місцях, і частини суходолу, теперішні материки, почали віддалятися одна від одної. Тріщини поступово заповнила вода. Так утворилися моря й океани.